Я вітаю вас на парламентському телеканалі Рада. Це програма «Власний погляд». Розпочинається пленарний тиждень у Верховній Раді. Що головного, що на порядку денному, про це говоримо з народними депутатами. Сьогодні це Ігор Мірошниченко, представляє фракцію «Свобода». Вітаю вас, пане Ігоре.
Добрий день.
І Михайло Чечетов від фракції Партії регіонів. Вітаю вас, Михайло Васильовичу. Ну так, по гарячих слідах, от буквально щойно закінчилося засідання Погоджувальної ради, і, в принципі, народні депутати майже одноголосно, одностайно говорили про те, що треба дати оцінку тим подіям, які відбулися на мітингу, побили журналістів, двох журналістів, і вирішили створити тимчасову слідчу комісію у Верховній Раді. Пане Ігоре, ви як людина, яка довгий час займалася професійною журналістською діяльністю, на вашу думку, чи достатньо створення ТСК у Верховній Раді?
Надзвичайно важливе питання сьогодні перешкоджання журналістській діяльності, яке відбулося 18 травня. Влада вчинила брутальні провокації, запустивши молодиків, яких значна частина вже ідентифікована, які прийшли вчинити провокацію на мирному мітингу від опозиції «Повстань Україна». Ці люди спочатку були помічені як охоронці на провладному, так званому антифашистському мітингу, і потім, що найстрашніше, вони били журналістів, не лише мирних демонстрантів, не лише представників політичних сил, але журналістів били у присутності за безпосередньої присутності міліції, яка абсолютно бездіяла і не втручалася в цю бійку. Це є брутальне порушення закону. Ми ще в суботу зібралися і прийшли до Міністерства внутрішніх справ на Богомольця, оскільки міліція зареєструвала в єдиному реєстрі провадження, але за статтею 125 нанесення тілесних ушкоджень, а не за статтею 171 порушення, перешкоджання журналістській діяльності, що безпосередньо несе за собою значно серйознішу відповідальність. Влада, я вважаю, свідомо вчинила провокацію проти журналістів, свідомо надіслала молодиків бритоголових, які били журналістів, для того, щоб не лише політиків, яких сьогодні б'ють, залякують, викликають на допити, але й журналістів, які об'єктивно висвітлюють ситуацію в країні, залякати. Сьогодні ми бачимо широкомасштабний сценарій реалізації влади, встановлення остаточної диктатури влади режиму Януковича, коли б'ють активістів. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» заявляло і зверталося безпосередньо до міністра Захарченка, було побито трьох наших активістів, причому один з них перебуває в важкому стані, черепно-мозкова травма. Погрози були абсолютно політичного характеру. Ми зробимо все, щоб ти більше не ходив на мітинги. Це один з наших активістів Володимир Карась. Далі били журналістів. Пам'ятаємо історію зі сніжковим скандалом, коли викликали практично всіх активістів Всеукраїнського об'єднання «Свобода», телефонували депутатам. Сьогодні влада робить усе, з одного боку, щоб налаштувати проти себе весь народ, і вона цього добилася, тому що акція «Повстань Україну» була широкомасштабною, близько 40 тисяч людей всупереч тому, що влада вставляла палиці в колеса, Погрожувала перевізникам. Вони приїхали в Київ, висловили свою позицію проти цієї влади.
Зрозуміло.
З іншого боку, вона робить усе для того, щоб залякати активістів, політиків, журналістів. Зі Сніжковим скандалом, значить, політиків всіх викликають. Тепер історія про побиття журналістів. Ми звернулися.
Але з іншого боку, пане Ігоре, маємо констатувати, що от і представники партії регіонів не заперечують створенню ТСК.
Я не розумію позицію міністра.
Михайло Васильович.
Я коротко закінчу, бо ми в суботу зібралися з журналістами і кілька народних депутатів. Міністр був відсутній. Ми попередили, що сьогодні зранку під міністерство ми прийдемо для того, щоб зустрітися з міністром Захарченком, аби він висловив свою позицію стосовно цього. Взяв під особистий контроль розслідування фактів побиття журналістів та бездіяльності міліції під час свавілля молодиків бритоголових, коли міліція бездіяла. Але міністр Захарченко знову не прийшов. Більше того, сьогодні відбулося чергове порушення з боку працівників міністерства. Міліціонери перешкоджали діяльності депутатів народних, які не змогли потрапити на прийом до міністра або принаймні в приймальню для того, щоб залишити свої вимоги міністру Захарченку.
Я думаю, ви зможете продовжити.
І це, очевидно, у мене викликає ще більше запитань. Замість того, щоб спільними зусиллями розслідувати факти побиття журналістів, перешкоджання журналістській діяльності, ми маємо факти уникання відповідальності і контролю за тим, що відбувається в країні.
Зрозуміло, пане Ігоре. Михайло Васильович, я думаю, є що сказати.
Знаете, любое преступление должно быть наказано. Безнаказанность, она порождает тиражирование преступлений. Если бы сразу пресекли, наказали и судили молодчиков, которые сбивали фронтовиков на Дне Победы во Львове, которые топтали грязными своими ботинками знамя Победы в грязь. Если бы дали соответствующую оценку, как это может быть? Есть праздник День Победы государственный. Ну кто, какой хутор имеет право отменить этот праздник? Какой хутор имеет отменить? Мы что, в хуторянской Украине живем? Если бы сразу жесткую оценку дали правовую, да. Если бы жесткую оценку дали за то, что чуть ли не травмировали, и слава богу, что она выздоровела, несколько недель провела в больнице депутат Горина, когда бросали в нее кусками льда по несколько килограмм. Вот если бы сразу дали жесткую оценку, судили тех молодчиков, я думаю, ничего бы не было. А теперь дальше.
Це у вас запитання до міністра зараз внутрішніх справ?
Когда это как раз это запитание в целом, да, я как ситуацию характеризую.
Тобто ви критикуєте міністерство, яке бездіяльністю займається, правильно?
Теперь смотрите дальше, теперь дальше что получается.
Уже впродовж 3 років.
Смотрите, когда кто-то выводит на демонстрацию людей, он должен отвечать за безопасность людей. У нас было людей в 5 раз больше, чем у них. В 5 раз! Тут весь Киев был, причем мы говорили, не приезжайте, иначе мы просто парализуем Киев. Мы своих отговаривали, тут бы 500 000 было. Но когда там кто-то к нам тоже пытались провокацию сделать, мы своими силами локализовали все.
Це була провокація, на вашу думку.
Теперь, коль вы уже, наши политические оппоненты, организовываете тоже свое сбеговисько, так вы ж тогда гарантируете безопасность, прежде всего, журналистам. Нас там не было, мы там не были. Да. Но, коль возникла ситуация там, наверное, должны быть и в них должны быть люди, которые должны локализовать, которые обеспечить безопасность журналистов и так дальше. То, что произошло, это не делает чести тем, кто это сделал. Я не знаю, кто это сделал, пусть разбирается. В данной ситуации, я думаю, что мы сегодня подняли вопрос, что нужно разобраться и с теми, кто бил ветеранов. А как же? Оценка дана. Почему-то толкнули 18-летнего парня или 20-летнего. Это тоже плохо. Это нельзя. Боже упаси. Но извините, когда вы сбивали 80-летних, 90-летних ветеранов, а там еще рты позакрывали. Как это так? Так не может быть двойных стандартов. Разобраться, наказать тех, провести расследование, наказать тех, кто покушался на Горину, наказать тех, кто выступил против государственного этого праздника. И здесь то же самое разобраться и здесь. Поэтому мы тимчасовую комиссию проголосовали сегодня все, по всем фактам.
По всіх фактах ви хочете створити?
А как же?
Я хочу, дозвольте,
Так же нельзя.
Ну, будь ласка.
Белое, черное, белое, черное.
дозвольте, якщо можна, я хочу сказати, що <laughs> шулери сказали.
Краплеными картами играть нельзя.
Крапленими картами играть нельзя, говорять шулери, які брудну білизну дістають дво-трирічної давнини і звинувачують, до речі, своє міністерство, що воно бездіяло.
Будь ласка.
Якщо ви говорите про Львів, я не буду повертатись до тих історій, але я хочу сказати тільки: людина, яка стріляла в мирних мешканців, стріляла з пістолета, і це єдиний доведений факт, вона не покарана. Це мажор, який представляє вашу владу у Львові. Так от, це перше питання. Тому про 90-річних ветеранів також анекдот не треба розказувати, бо ми знаємо, що Марков, нині депутат Верховної Ради, привозив провокаторів з Одеси, яким було максимум 40 років. І їх ніхто не бив.
Пане Ігоре, а в цілому...
Але це інша історія. Ваша влада, ваше міністерство. Покарати ви можете завжди. І сьогодні ви проводите репресії проти безневинних громадян України, які виходять на площі і висловлюють свою позицію. Ви називаєте українців збіговиськом, хоча їх виходить 40-50 тисяч в кожному місті. Ви сьогодні забороняєте перевізникам перевозити людей в Київ під погрозою позбавлення їх транспортних засобів, накладання штрафу, позбавлення ліцензії на перевезення. Ви сьогодні пускаєте порожні потяги в Київ, не продаючи квитків, тільки щоб мирні жителі України, які протестують проти вашого режиму, не могли приїхати в Київ. Але питання в іншому. Ми говоримо все ж таки конкретно про факти 18 травня.
А якщо є інші факти, не 18 травня?
18 травня! 18 травня Всеукраїнське об'єднання «Свобода», «Батьківщина» та «Удар» проводили акцію. І з нашого боку не було жодних провокацій. Провокації були з боку влади, бо бойова диверсійно-розвідувальна машина БРДМ у присутності працівників ДАІ рухалася на колону мітингарів, які брали участь у акції «Повстань Україна» і давила мирних людей. Ваша міліція захищала цей БРДМ, який незаконно потрапив в центр Києва, куди неможливо було проїхати навіть народним депутатам, тому що все місто було паралізовано.
До речі, підтвердили сьогодні працівники міністерства, що немає жодних реєстраційних документів на цей автомобіль чи цю техніку, немає жодних дозволів, аби він там перебував. Але разом з тим, де він перебуває, сьогодні ми не можемо з'ясувати. Він не на штрафмайданчику. Кому належить, міліція не може встановити.
А це не запитання до Михайла Чечетова.
Тепер про побиття журналістів. Так люди із вашого мітингу свідомо прийшли бити журналістів і мирних учасників акції «Повстань Україна» на Софіївську площу. Били прямо біля ГУМВС міста Києва, прямо під їхніми вікнами, прямо на очах міліції, яка бездіяла. Скажіть, будь ласка, хто винен у тому, що міліція покриває бандитів? Ваша влада винна. Але ми говоримо не тільки про це. Сьогодні це комплекс і ціла система заходів, спрямованих на остаточне знищення демократії в Україні і встановлення диктатури. Ми говоримо про погоджувальну раду. Слава Богу, сьогодні нам вдалося добитися того, щоб влада принаймні на певний час, я впевнений, що українці мають бути пильними, замовкла стосовно приватизації газотранспортної системи або передачі її в оренду. Тому що на цьому тижні ви маєте чесно говорити. Влада, відволікаючи увагу різними побиттями журналістів, політичними переслідуваннями активістів, сніжками, насправді приховує свої справжні наміри розграбувати країну остаточно. І на цьому тижні Партія регіонів мала розглядати питання про приватизацію або передачу в оренду ГТС.
Зрозуміло. Дякую, пане Ігор.
І саме завдяки нашій активній позиції сьогодні на Погоджувальній раді це питання було знято з порядку денного.
Давайте. Михайло Васильовичу, от я хотів вас запитати відносно того, чи готові на сьогодні ваші колеги послухати міністра у сесійній залі не в п'ятницю, як говорив Олександр Єфремов, а саме завтра. Тому що дійсно поки що офіційно міністр не озвучив свою позицію.
Ну, во-первых, готовы.
Це важливо для нас.
Вы же смотрите, вот мы, то, что там толкнули журналистов, это одно. А ведь драку же начали не те, кого обвиняют, а драку начали представители свободы. Они спровоцировали, это же ответная реакция была. Первыми начали представители свободы. Потом, я не знаю, кто там был, вот эта группа, как называется, спортсмены, не спортсмены.
Представники молодих регіонів з Білої церкви.
Они.
Їх вже ідентифікували журналісти.
Так это уже адекватная реакция была тех. Это не украшает.
А що вони там робили? Пане Чечетов, скажіть, будь ласка, що вони там робили?
Вот видите, вот смотрите, а что он робил? А что это? Значит, спровоцировали драку, начали первые представители
Ніхто не провокував. Ну це брехня. Ну,
свободы. Потом как началось? Представители свободы спровоцировали драку. Естественно, те влезли в эту драку. В переплет попали журналисты. Конечно, когда, так сказать, начала куча мала, то кто-то журналист туда полез, видно, так сказать, ну не разобрали, что журналист не журналист. А это не делает чести ни тем, ни другим. Поэтому это вообще не должно быть исключено. Поэтому для того, чтобы страсти угасли, сегодня было абсолютно правильно было такое Ефремовым озвучено предложение. Давайте создадим ТСК. Давайте мы завтра, так сказать, послушаем министра внутренних дел, пусть он проинформирует, что и как и так дальше. Но в любом случае ответственность на тех политических силах, на поле которых это совершилось.
надзвичайно.
Это мы там митинг не проводили, это они Это, может, их домашняя заготовка для того, чтобы привлечь. Вы же смотрите, провалилась численность. Они думали в 5 раз больше. А теперь крокодиловые слезы. То их не пускали, то перевозчика не хотели вести. Это чтобы оправдать провал митинга. А самый главный провал в другом, что они на митинге не могли выдвинуть одного кандидата в президенты. И правильно Гриценко сказал, теперь будет 50, будет 100. Луценко их осудил. Гриценко сказал, что теперь будет 100. Они не могли озвучить кандидата на мэра города Киева. Это полный провал. И для того, чтобы отвлечь от этого политического провала, для того, чтобы отвлечь от провала численности, они теперь начали, так сказать, сделали эту провокацию, и теперь все, так сказать, сводит к тому, что там драка произошла. Да надо делать так, чтобы драки не было.
Угу. Ну, насправді,
Придет завтра МВД, представитель МВД, ему есть что сказать, мы со своей стороны делали все, чтобы...
Насправді, пане Чечетов, ви знаєте, ви не лише не знаєте, хто такий Вернадський, не голосуєте постанови, і ви не знаєте, хто така Квітка Цісик, але ви з інтернетом не дружите, очевидно.
Зараз. Ну, це вже інше питання, да.
Бо в інтернеті журналісти виклали відео, де абсолютно чітко видно, що журналісти, виконуючи свою роботу, знімали все, що відбувалося біля готелю «Інтерконтиненталь» і біля ГУМВС міста Києва. А молодики, які билися, побачивши те, що їх знімають, підбігли до журналістів і почали брутально бити Ольгу Сніцарчук і фотографа Влада Соделя. Це на відео абсолютно чітко видно. Тому це спростування вашим словам і чергове підтвердження вашому невігластву. Але давайте будемо говорити про інші речі. Слава Богу, якщо завтра міністр Захарченко прийде і доповість. До речі, сьогодні під МВС на вулиці Богомольця до мене звернулося кілька виборців, які вже кілька місяців не можуть потрапити на прийом до міністра. Це його конституційний обов'язок приймати громадян. Він ці прийоми, за свідченнями громадян, не проводить. Я звернувся з відповідним депутатським зверненням, аби розслідували цей факт. Якщо міністр не реагує на побиття журналістів, якщо він не проводить зустрічі з громадянами, очевидно, він має подавати відставку. Так би й сталося в нормальній цивілізованій країні. І в нормальній цивілізованій країні, якби був факт побиття журналістів, незалежно від того, хто винен, міністр першим би вийшов, зробив би свою заяву і сказав би своє ставлення. Це було в суботу, сьогодні понеділок, і з міністром досі ніхто не зустрівся, бо він переховується.
Насправді, да.
Но дело в том, что я смотрел все сюжеты по телевидению. Единственное, что я уловил, что первую драка начала «Свобода». Потом те спортсмены адекватно ответили. А вот там, как журналисты туда попали, я не мог оценить. Да, да, они выполняли свою работу. Выполняли. Ну, наверное, как-то журналистам надо аккуратнее, меньше, так сказать, подлазить там, где... Вот, чтоб, там же люди теряют контроль.
До речі, я хочу сказати, що саме завдяки активності журналістів і кількох народних депутатів у суботу нам вдалося переконати Міністерство внутрішніх справ, а також
Да.
Відкрите провадження. Угу.
слідчого, якого нам не представили і не сказали, хто саме займається слідством, змінити, перекваліфікувати звинувачення і кримінальну справу зі статті 125 на 171. Тому що спочатку взагалі було зареєстровано повідомлення від журналістки, що її побили, заява була, але порушено було статтю за нанесення тілесних ушкоджень, а не за перешкоджання журналістській діяльності, що є суттєвою різницею.
У мене є ще... Угу.
Ну, пусть разберутся. Я думаю, разберутся.
Михайло Васильович, як ви думаєте... Угу.
Если тимчасовая слідчая комиссия разберется сразу. Это должно в спокойной обстановке разобраться.
До речі, да, відносно роботи тимчасової слідчої комісії, ми ж знаємо, як в лапках ефективно працює ТСК у Верховній Раді, тому що, як правило, готують два проекти звіту і жодного із цього звіту не затверджують в сесійній залі.
Да. Ну, я думаю, тут заинтересованы все политические силы, чтобы средства массовой информации были независимой ветвью власти, чтобы они действительно были абстрагированы от политической конъюнктуры и выполняли честно свой долг.
А тепер
Поэтому, я думаю, здесь позиция одна и в нас, и у наших оппонентов, дать возможность объективную, честную оценку тому, что произошло.
А тепер відносно того, наскільки дійсно ці події можуть відволікти увагу від інших питань порядку денного. От ви згадували, пане Ігоре, пам'ятні дати. Сьогодні народні депутати на засіданні Погоджувальної ради вирішили знову повернутися до проєктів постанов. Є питання газотранспортної системи України щодо можливості приватизації, його переносять, поки що не визначено на який термін, і відносно перевиборів у проблемних округах.
Я сподіваюся, що пан Чечетов та його фракція не внесуть з голосу всупереч регламенту питання приватизації або оренди, здачі в оренду газотранспортної системи на цьому тижні, і це вже буде великою перемогою опозиції.
Пане Ігоре.
Тому ми сьогодні задоволені тим, що досягли згоди зняти це питання з порядку денного на наступний тиждень, але не розслаблятися закликаємо всіх українців, тому що здача газотранспортної системи в оренду або її приватизація означає втрату взагалі національних інтересів, і це стоїть на рівні з харківськими угодами або здачею мовного законодавства. Це перше. Друге, що стосується, ви сказали,
Пам'ятних дат і перевиборів.
пам'ятних дат, всього іншого. Ну, ви розумієте, в Верховній Раді є ганебна практика порушення регламенту, повернення на повторний розгляд тих питань, які вигідні владі, хоча вони вже провалені, не мали би ставитися на цій сесії. І окрім того, пам'ятні дати, коли було не проголосовано низку пам'ятних дат, пов'язаних з видатними українцями, вони пов'язані з тим, що в парламенті було пропоновано: давайте без обговорення проголосуємо. Виявилося, що без обговорення голосувати не можна, тому що наші депутати-опоненти є невігласами, вони не знають, хто ці люди. Є ще інше питання, ганебна практика прийняття рішень, розгляд питань за скороченою процедурою. На всі питання розглядають за скороченою процедурою. Для того, щоб приховати справжню інформацію від виборців, в першу чергу, які дивляться засідання парламенту, і для того, щоб не викривати злочини влади. Тому що здебільшого ті питання, які розглядаються за скороченою процедурою, вони є скандальними, резонансними. Наприклад, векселі. Вексельну реформу Партія регіонів вже 4 чи 5 разів на цій сесії піднімає раз і знову і знову. Ми її відхиляємо. Це злочин проти українців, це шахрайство, це шулерство, це гра крапленими картами, як каже пан Чечетов. А вони його знову наступного дня знову вносять в порядок денний всупереч закону про регламент. Тому сьогодні на Погоджувальній раді це питання, зокрема, так само піднімалося.
Вы знаете, мне
Михайло Васильович,
Импонирует то, что мы наряду с экономическими законами отдельными, которые мы голосуем, при всем поляризации, может быть, идеологических, политических позиций, но экономические в прошлый раз мы голосовали 300 человек, и 3 более, и так дальше. И вот уже и по политическим законам приходим к консенсусу. Вот сейчас нам нужно голосовать закон о проведении, о выборах по тем округам, где не удалось посчитать голоса. И здесь опять пришли к такой общей позиции, к тому, что закон надо принимать всем сессионным залом. Вот когда мы приняли закон о выборах в парламент, 360 голосов. Арсений Яценюк ездил в Антарктиду перед пингвинами и выступал, что это самый лучший закон в мире. Теперь мы то же самое хотим, чтобы пришел и Свобода, и Удар, и Батькивщина. Все мы проголосовали, чтобы потом не было политических спекуляций, что закон сделан под одну политическую силу и не очерняли в очередной раз Украину. И я думаю, мы к этому придем, поскольку у нас, если не будет готов общий закон, поддержанный всеми, мы уже сняли с повестки дня, уже сняли его, отодвинули, да.
Закон 2971, Михайло Васильович, який ви говорите про вибори народних депутатів у тих проблемних округах, ми не готові підтримувати і категорично наполягаємо на розгляді
Отодвинули, сняли его, да, сняли его, да. Я вас не перебивал, я ж не
Пане Юрію.
альтернативного законопроекту.
перебивал, я вас не перебивал.
Ні, я просто кажу, щоб ви не тішили себе ілюзіями.
Поэтому, да, поэтому отодвинули, пока не выйдем на общее консенсусное понимание принятия той редакции, которая устроит всех парламент, чтобы исключить политические спекуляции в части того, что он под одну политическую силу сделал. Дальше газотранспортная система тоже сняли.
Дуже коротко маємо завершити.
Тоже значит, нужна еще дискуссия в обществе. Вот, хотя этот закон, он идет в контексте реализации нашей энергетической хартии, которую мы подписаны Европейской энергетической хартии. Если нам идти в Европу, то надо реструктуризировать газотранспортную систему.
Я коротко лише...
Вже маємо завершити.
Поэтому тоже отодвинут. Закон отодвинут. То есть мы еще раз говорим, что мы не хотим принимать, вот ломая через колено. Да, у нас есть большинство, мы можем, ломая через колено, принять решение. Но не хотелось. Мы хотим как раз вот, принимая законы, за счет принятия
Спасибі вам, Михайло Васильович.
Закон про вибори, я все ж таки хотів сказати,
закона, консолидировать общество.
Одна теза буквально.
несе дуже великі небезпеки. За цим законом, який зареєстрований в парламенті, по тих округах, де не обрані депутати, можна депутата позбавити мандата в будь-який момент його каденції. Це є небезпека, тому у нас є альтернативний законопроект 2971-1, і ми наголошуємо на тому, щоб або він, або інший альтернативний закон, який
Зрозуміло. Спасибі вам.
Будем дивитися, да.
унеможливлює такі факти, був внесений в парламент, і ми його обов'язково розглянемо.
Да.
Так само, як і вибори по Києву, які, до
Зрозуміло.
Примем все разом.
речі, ви не проголосували.
Зрозуміло. Я бажаю вам порозуміння в сесійній залі.
Вот видите, у
Михайло Чечетов, Ігор Мірошниченко, народні депутати.
нас позиция в Компартии Свободы совпадает. Они по нулям голосуют за все
Це ж ваші
Це приємно.
проценты.
Спасибі вам за
партнери, це ж ваші партнери.
Да, по нулям одинаковая позиция, что Компартия, что Свобода.
розмову, панове. Спасибі вам. Залишайтеся з нами, на все добре.